Ви отримали рішення державного органу та не згодні з ним. Ви хочете його оскаржити. Сьогодні я розповім вам про те, у якій формі та у які строки ви можете його оскаржити. Мене звати Ольга Гатлін, я адвокат у Німеччині, а також представляю організацію благодійну solidUArity. Наша ціль є допомога українцям у їх інтеграції у Німеччині. Залишайтеся з нами, ставте вподобайки, якщо вважаєте це відео корисним. Отже, скарга рішення державного органу називається Widerspruch або Einspruch, в залежності від рішення, яке ви оскаржуєте. Іноді оскаржити рішення можна лише у судовому порядку за допомогою позову. Ви можете назвати оскарження не тільки Widerspruch або Einspruch, навіть якщо ви назвете його Beschwerde або Beanstandung, або іншим словом, яке е, ви знайдете у перекладі на слово скарга, це не має значення, тому що все одно державний орган візьме вашу скаргу та її розгляне, якщо інші умови будуть дотримані. Це строк та форма. Як я вже казала, в останній частині рішення, яка називається Rechtsbehelfsbelehrung, прописано, куди можна оскаржити рішення, а також у якій формі можна його оскаржити. Отже, щодо форми. У рішенні ви знайдете інформацію про те, що його можна оскаржити schriftlich, тобто письмово. Це означає, що ви можете оскаржити за допомогою листа або відправивши листа по факсу. Не можна оскаржити рішення по електронній пошті, тобто надіславши Е-MAIL. Ви також можете оскаржити рішення, прийшовши особисто до державної установи та попросивши чиновника взяти до протоколу вашу скаргу. Німецькою мовою це означає zur Niederschrift Einspruch einlegen oder Widerspruch einlegen zur Niederschrift.
Після того, як ми з вами обговорили форму оскарження, я прийду до строків оскарження рішення. Інформація щодо строків оскарження також надається у поясненнях щодо можливості оскарження в кінці рішення. Як правило, це один місяць. Для деяких рішень державних органів діють строки у два тижні. Ця інформація буде міститися в останньому, в останній частині рішення. Потрібно мати на увазі, що недостатньо лише відіслати скаргу протягом цього часу. Більш того, строк оскарження вважається дотриманим лише якщо протягом цього часу скарга надійде до державного органу. Тому моя порада – ніколи не затягуйте питання оскарження рішення. Краще раніше, ніж пізніше. Звичайно, ви задасте собі питання, а з якого ж саме часу починається рахуватися місячний або двотижневий строк? В законі прописано з часу, коли ви отримали листа і мали можливість з ним ознайомитись. Bekanntgabe. А коли ж саме це відбувається? Наприклад, рішення було відправлено звичайним листом першого числа місяця, і поштар закинув його у поштову скриньку другого числа місяця. Як правило, вважається, що ви ознайомилися з рішенням на третій день після того, як державна установа відправила листа поштою. Дата відправки рішення поштою прописана у самому рішенні. Отже, якщо рішення було відправлено першого числа, вважається, що четвертого числа ви його отримали, навіть якщо ви отримали його і раніше. Це набагато зручніше, тому що у вас з'являється один або два додаткових дні для його оскарження. А що ж відбувається, якщо ви отримали його п'ятого, шостого або сьомого числа? У цьому випадку ви можете розраховувати на те, що строк починаєте діяти саме з того числа, коли ви отримали це рішення. Але тоді виникає невелика проблема довести державному органу, що ви отримали листа саме пізніше, а не протягом трьох днів. Чому це може бути нелегко? Тому що важлива є не дата, коли ви прочитали і фактично ознайомилися з листом, а саме дата, коли лист був вкинутий у поштову скриньку. І саме цей факт дуже важко довести, що це відбулося пізніше.
У Німеччині діє правило, що отримувач пошти відповідає за те, щоб своєчасно та регулярно перевіряти поштовий ящик. Тому я раджу, якщо ви десь знаходитесь на довгий час у відпустці або кудись переїжджаєте, обов'язково потурбуйтеся про те, щоб у вас була або довірена особа, яка змогла регулярно перевіряти наявність кореспонденції у вашій поштовій скриньці, або ви зразу ж повідомляєте державні органи, що ви проживаєте тепер за новою адресою. Чому? Тому що якщо ви пропустите строки оскарження рішення, то відновити їх буде дуже важко. У багатьох випадках неможливо. А що ж робити, якщо ви не встигаєте обґрунтувати вашу скаргу і якщо строк вже спливає? Це не проблема. Головне – своєчасно відправити листа, в якому повідомити, що ви оскаржуєте рішення. Зразок цього листа я залишаю у посиланні під цим відео. Обґрунтування ви завжди зможете надіслати пізніше. У вас буде трошки більше часу знайти юридичну допомогу у цьому питанні і певним чином обґрунтувати ваше рішення. І ще одне питання, яке може виникати. Як правильно оскаржити рішення з отриманням доказів його вчасного оскарження? Перший варіант – ви можете підійти у державний орган та подати скаргу до протоколу. Тоді вам можуть видати другий примірник з датою оскарження та відміткою, що таке відбулося. Також скаргу можна надіслати факсом та отримати протокол успішного відправлення. Як варіант, ви можете надіслати скаргу поштою, але у цьому випадку надіслати її потрібно не звичайним листом, а рекомендованим листом, наприклад, Einschreiben, Einwurf. Це надасть вам можливість за допомогою трек-номеру відстежити день доставки листа державному органу. І останній варіант може бути закинути листа у поштову скриньку, вказану, знову ж таки, в останній частині рішення. І зробити фотографію, як ви це робите, або взяти з собою двох свідків. І ще раз я повторююся, оскарження рішення через звичайний Е-MAIL не буде дійсним. Скарга повинна надійти до установи протягом строку оскарження.
І у зв'язку з тим, що підрахунок строку несе у собі завжди певні ризики, ніколи не чекайте до останніх днів. Краще надіслати скаргу раніше, ніж пізніше. І завжди спорожнюйте поштову скриньку регулярно і вчасно. Таким чином ви уникнете неприємних сюрпризів. Залишайтеся з нами, підтримайте нас вподобайками і гарного вам дня! До побачення!